Краще, ніж було.
Краще?
Краще.
А чому проявляється?
Ну як же, чистіше стало на мусорках. Чистіше. Ну, у нас хорошо стало там. У нас там чистенько. Ну, видно, Обухів, вони ж у нас забирають. Ми їм платимо.
Я задоволений. Бо я тут рідко буваю, чистота і порядок. Було гірше, зараз краще стало.
Що зазвичай викидаєте?
Зазвичай стройматеріали, дивани, шкафи таке, ну, зависить від пори року. Тобто осінню листя, зимою це до весни ялинки. А так дивани, шкафи, ну такі от ветки обрубані, обрізані. Всього хватає, всього.
А ялинки, я бачу, все завалено. Куди вони?
На переработку.
Це що з них буде тепер?
Будуть переробляти і на брикети, я думаю, пускати.